Привіт, гравці U Game! Сьогодні запрошую вас в захоплюючий світ стратегій в реальному часі, де ваші рішення визначатимуть, переможете ви або програєте. Це відео мій топ 10 кращих стратегій RTS, які вже стали класикою в світі геймінгу. Приготуйтесь до епічних битв, стратегічних перемог та безсонних ночей, проведених у пошуках найефективніших тактик. Давайте розглянемо цей захоплюючий світ разом. Деякі ігри ви вже рекомендували. Age of Empires 3. Запрошую вас у захоплюючий світ Age of Empires 3, епохи великих відкриттів та героїчних імперій. У цій стратегії вам випаде роль визначного лідера, який має розвивати своє поселення та вести його через епоху колоніального становлення до періоду розквіту та процвітання. Ваша місія – збирати ресурси, розширювати територію, вдосконалювати технології та формувати величезні армії для захисту та завоювання. Гра дозволяє вам обрати одну з різноманітних цивілізацій, кожна з яких вражає своїми унікальними характеристиками, від епохи колонізації до ери індустріалізації. Age of Empires 3 подарує вам захопливу подорож у світ імперій та дипломатії. Приготуйтесь до великих викликів та неймовірних досягнень. Прикольна гра з гарною графікою, але в мене виникли деякі проблеми з установкою, прийшлось трохи помучитись. Command and Conquer 3 Tiberium Wars. Вітаю в захоплюючому світі стратегій у світі Command and Conquer 3. У грі ви берете на себе роль командира одному із трьох фракцій. Ваша мета – керувати військовими силами, збирати ресурси та будувати бази, щоб здійснювати стратегічні атаки на ворожі території та завдавати ударів ворогам. Під вашим керівництвом буде широкий арсенал військових одиниць, танків, літаків і суперзброї. Так, кожна битва стає справжнім випробуванням вашої стратегічної майстерності. Command and Conquer 3 Tiberium Wars вразить вас неймовірною графікою, динамічним геймплеєм та захоплюючими місіями. Дуже гарна гра, навіює спогади з дитинства. Грав тоді на найвищій складності та все виходило дуже чудово. Warcraft 3 Reign of Chaos. Зустрічайте світ Азероту, де герої, війська та магія зіткнуться в епічних битвах Warcraft 3. Гра відкриває перед вами широкий світ, де силові протистояння та загадкові магічні артефакти визначають долю всіх рас і цивілізацій. Вам потрібно вибирати свою фракцію, Орду або Альянс, і керувати своїм власним героєм, який розвивається із часом та набуває нових навичок та вмінь. Гра пропонує цікаву кампанію. Від себе хочу додати, погравши трохи в цю гру, можу сказати, що гра непогана, але я не такий сильний гравець у Warcraft, так що навіть на легкій складності в мене були проблеми. Її зараз важко знайти, щоб встановити на Windows 10, але якщо постаратись, то все вийде.
Company of Heroes.
These fuckers. Come on. Come out.
Гра переносить вас до часів Другої світової війни, де ви керуєте військами та ведете їх через різні битви та кампанії.
Yeah, this is very suspicious. Oh fuck. This Vickers is gonna die.
Головна особливість гри – реалістичність боїв та ігрового середовища.
He's dead. Shit. He's running away though.
Вам необхідно буде використовувати тактику, прикриваючись природними об'єктами, плануючи атаки та вибираючи стратегічно важливі позиції.
My boys are gonna call. This is a very
Зміна погоди та руйнування будівель додають грі ще більше реалізму.
What's this? This is a medical save?
Company of Heroes славиться своєю глибокою стратегією та великими масштабами бойових дій.
Casualty. I give a shit. Yeah, why not?
Система управління та штучний інтелект зробили гру відмінною для шанувальників стратегій та воєнних симуляторів. Rise of Nations. Гра поєднує в собі елементи великих стратегій та реального часу, дозволяючи вам відкривати нові технології, розширювати свою імперію та вести великі армії через різні епохи історії. Ви розпочинаєте з невеликого поселення та маєте можливість стати великою імперією. Гра надає вам вибір між різними типами цивілізацій та стратегій розвитку, від мирного економічного розвитку до великих військових кампаній. Вирушайте у подорож від античності до сучасності, керуючи своєю цивілізацією та створюючи власну історію на карті світу. Від себе додам, в дитинстві я дуже багато грав в цю гру, можливо, навіть проходив її. Дуже подобається, як змінюються епохи та покращуються будівлі та війська. Дуже цікава гра, хто не грав, то точно рекомендую.
Standalone ACU or an
Supreme Commander 2. Гра переносить вас до футуристичного світу, де ви повинні будувати армію величезних механічних юнітів та вести їх у битви за контроль над планетами. Головна особливість гри – великі масштаби. Вам доступні різні види технологічних вдосконалень, які дозволяють створювати вражаючі армії та великі області наукового прогресу. Гравець може вибрати свою стратегію, розвивати економіку або вдаватись до великих військових операцій. Гра пропонує захоплюючий великомасштабний досвід, але ви можете вести великі армії в боротьбі за перевагу на планетарному рівні. Мені гра здалась схожа на жанр Tower Defense. Якщо комусь цікаво, залітайте. Warhammer 40 000 Dawn of War 2. Гра пропонує чудовий досвід стратегії в реальному часі, який базується на популярній настільній грі Warhammer 40 000. Вам потрібно вести вашу фракцію через безліч битв проти різноманітних ворогів, від хаотичних сил до таємничних ельдарів. Ваші рішення впливатимуть на розвиток історії, а також на ваші відносини з іншими фракціями. Гра пропонує унікальну комбінацію стратегічного планування та захопливих битв, що зробили її улюбленою серед фанатів Warhammer 40 000 та стратегій в цілому. Чудова гра з гарною графікою, багато хто просив, тож добавляю також в топ.
Stronghold Crusader. Гра поєднує в собі будівництво, стратегію та облогу замків, переносячи вас до середньовіччя та пустельного світу хрестоносців. Ваше завдання будувати міста, замки та оборонні споруди, щоб витримати атаки ворогів. Гра вражає своєю глибиною в плануванні та стратегічному мисленні, а також реалістичністю облог та битв. Stronghold Crusader пропонує гравцям унікальний досвід управління власною державою в часи хрестових походів. Великі битви, динамічні облоги, а також можливість будувати власні замки – це те, що робить гру кращою для шанувальників стратегій середньовіччя. А в цій грі я взагалі провів дуже багато часу, вона мені дуже сподобалась. Якщо вам також заходить, спробуйте доповнення Extreme, але воно дуже складне і від того дуже цікаве. Рекомендую. Act of Aggression. Гра відзначається напруженими битвами, технологіями та великим асортиментом військового арсеналу. У грі вам необхідно взяти під свій контроль одну з фракцій і вести її через різні місії та війни. Збирайте ресурси, будуйте бази, розвивайте технології та створюйте великі армії для захисту та атак. Гра пропонує гравцям стратегічний геймплей, де важливо правильно планувати свої дії та використовувати різноманітні стратегічні можливості. Зануртеся в сучасні військові битви та визначте власну стратегію перемоги в Act of Aggression. Раніше не грав в цю гру, але здалася мені цікавою, хочу спробувати пройти. Якщо не грали, спробуйте. Ashes of Singularity. Гра вражає своєю продуманістю стратегії, великими масштабами та унікальними можливостями управління великими арміями. Тут вам потрібно управляти своєю фракцією та вести війська через різні планети, борючись за контроль та ресурси. Гра відзначається численними юнітами, високотехнологічними вдосконаленнями та більш ніж вражаючими битвами. Основна особливість Ashes of Singularity – це великі масштаби, які дозволяють вам управляти тисячами юнітів на великих картах. Гра також славиться своєю графікою та штучним інтелектом. Зануртеся в цей науково-фантастичний світ та визначте свою стратегію перемоги в Ashes of Singularity. Також раніше не грав і також цікава гра з чудовою графікою та цікавим геймплеєм, також рекомендую. І ось ми дійшли до завершення цього відео про топ 10 стратегій RTS. Сподіваюсь, ви насолодились цією подорожжю крізь захопливий світ тактичних рішень та неймовірних стратегій. Які саме ігри вас вразили найбільше? Поділіться своїми улюбленими іграми у коментарях нижче. Не забудьте підписатись на канал UGame і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео про захопливий світ геймінгу. Дякую за перегляд і до нових стратегічних зустрічей, гравці! Геймінг на повну катушку!